Хто не скругляє форму, тот лох. Так мені сказав один албанський барбер. Ну що значить албанська техніка фейду за одну хвилину? Дану стрижку я почав з топ-зони, тому давайте будемо переходити до фейду. Як казав класик,
Давайте не будем о плохом, а лучше это сделаем.
Насадку шість міліметрів створюємо лінію ваги. Орієнтуємося на чуб, бо в нас буде стрижка кроп. Потім одразу підчищаємо чотири з половиною. Трусимо волосся і відбиваємо гайдлайн. Робимо паралельно лінії ваги. Одразу ж туди тример і шейдер. Перед роботою шейвером наносимо тальк на шкіру і дезінфікуємо А Х Д шейвер. Створюємо перше кільце, відкритий ніж без насадки. Далі на палець піднімаємося насадку три міліметри відкритий. І цією ж насадкою підчищаємо закритим. Потім чотири з половиною міліметри закритий ніж. Одразу доробляємо лінію ваги прямими ножицями та філерами. Тепер спускаємося зверху вниз півтора міліметра та без насадки. Добиваємо контур, дочищаємо плями і маємо такий результат. До речі, албанський барбер з цією технікою, він мені просто приснився.